Пані та панове, зустрічайте оплесками Садхґуру. Як ваші справи сьогодні?
Маю дещо піднесений стан. Якщо дивитися на існуючу реальність, можна впасти духом. За умови, якщо у вас є дух. Тож, якщо не перебувати у піднесеному стані, не буде можливості продовжувати робити те, що ви робите. Адже ми серед пустелі. Дозвольте сказати наступне. Якщо ви дасте мені достатньо органіки, достатньо органічної речовини, я перетворю Аравійську пустелю на багаті сільськогосподарські угіддя чи навіть тропічні ліси.
I will turn the Arabian deserts into rich farmlands or even rainforests. Once land becomes unproductive, that is when people are forced to leave.
Коли земля стала неродючою, саме тоді люди змушені її покинути. Якби земля була багатою і на ній росли дерева, які є справжнім багатством, чи покинув би хтось цю землю і пішов кудись?
If the land was rich and there were standing trees as living wealth, would anybody leave that land and go somewhere?